Бачив, то ще є сюди одна людина. Так, її звуть Маша, я по секрету дізнався. Ми зараз її не бачимо, вона десь в коридорі разом з Матаджі Лаліта Мохіні. Але давайте також побажаємо, щоб Маша росла віддано і радувала свою маму і її духовний шлях також був успішним. Ріво! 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 Дякую.
Ой. Поздоровили Машу з її першим візитом.
Я з собою додому взяв. Не ризикувати.
Ой,
Обережно.
ой, перепрошую. Я таки лапою суюся загрібуть.
Ну, так.
Що? Де це заживає хоч? Що в тебе там сам?
Само собою,
Заживає, да? Які пошкодження, що там?
Та, не заморочуйтеся.
Ну, заживає.
Та йде своїм шляхом.
Вибачте, ще коротеньке оголошення, вмикаємо щодо прасаду.
Окей, добре.
Дивіться, у нас з 9 по 11 серпня планується чоловічий ретрит. Уявляєте, Сварупа Дамодара Прабху благословив, і Володимир Прокашкович та Кришна Прабху дуже серйозно прийняли ці благословення і вирішили це провести. То я дуже прошу всю чоловічу половину, хто може доєднатися. Тому що цей захід, ну, Сварупа Дамодара Прабху говорив, що це не просто так. Це